Привіт всім. Копали сьогодні картошку. 4 сотки десь землі в мене тут. Вродило стільки картошки. Що я буду робити, я не маю поняття. І то картошка така. Подивіться, що сі робить. Одна в одну. Не знаю, мішків 70. Не повні мішки, але є. І то ми тільки позбирали поверха. Зверху позбирали, ще не розривали рівців. Ще буде мішків 10, напевно. От стільки картошки вродило того року. Все в мішках. У нас дощі падали. Десь, напевно, місяць дощі падали. Люди не збирали картошку. А тепер сьогодні всі збирають, бачу, там на полях збирають. Ось стільки мішків картошки. І що ми маємо з нею робити? Не знаю, як вона називається. Така червона картошка. То все в мішках. То зараз все возити треба, а потім все перебирати. І ще рівці, оті рівці ще не розриті. Ще треба розривати, то ще буде. Ми тільки позбирали зверху.
Казав не садити. Ні, давай посадимо, хто його знає, що то буде, що то буде. І тепер що з нею робити? Господарки ніякої не маю, свині не маю. Буду віддавав на АТО трохи. Хлопці, може, не мають що їсти, волонтери заберуть трошки. Тепер треба повозити то ще, висушити. Так буду перебирав, то й зразу посушу. От такий урожай вродився того року. Як ніколи. Там того року було, ну, але не стільки. Я навіть не буду мав де в підвал куди положити. І то вся така груба картошка. Навіть насінневої не буде. Сама така груба картошка. Там люди копають, бачу, сусіди теж. Що там в них є? О, теж є. Ну, але не так багато, але є. Ну що, зараз буду возити, повожу то вже з понеділка буду потихеньку перебирати. А є що перебирати. Грушка в мене класна зародила. Така цікава. Навіть не похожа на грушку.
Така як персик виглядає. Тільки колір не такий. Така невеличка грушка. Того року перший раз зародила. І на одній гіляці, вон дивіться, скільки грушок. Класно. Добренько. Іду я возити картошку. Всім пока. Слава Україні!